Добрий день, шановні п'ятикласники! З вами Олена Борисівна Алєксєєнко, учитель української мови Кам'янського ліцею номер 1. Ми продовжуємо вивчати тему «Будова слова». Тема нашого сьогоднішнього уроку – змінні і незмінні слова. Мета – поглибити знання про основу слова і закінчення змінних слів, сформувати уявлення про незмінювані слова, збагачувати словниковий запас і підвищувати культуру мовлення. Починаємо з повторення. Що ж таке основа? Основа – це частина слова без закінчення. Основа виражає лексичне значення слова. Закінчення – це змінна значуща частина слова, яка виражає його граматичне значення. Рід, число, відмінок, час, особу тощо. Наприклад, у прикметнику тропічний закінчення «ий» вказує на такі граматичні значення: чоловічий рід, однина, називний відмінок. Іменник ананас так само має закінчення, яке виражає граматичне значення: чоловічий рід, однина, називний відмінок. Проте це закінчення нульове, тому що не виражено звуком і не позначається літерою. В інших формах іменника ананаса, ананасом, ананаси закінчення виражені звуками. Слова в українській мові поділяються на змінні та незмінні. Змінне слово складається з основи та закінчення. Основа ж може складатися із префікса, кореня та суфікса. Незмінне слово складається лише із основи, яка в свою чергу може поділятися на префікс, корінь та суфікс. Розглянемо, що ж таке незмінні слова. Це прислівники, наприклад, гарно, сміливо, весело, модно. Слова запозичені з інших мов: фламінго, купе, баку, меню. Назви утворені з перших літер кількох слів. ЄС – Європейський Союз, ООН – Організація Об'єднаних Націй, ТСН – Телевізійна служба новин. Але запам'ятайте, слово пальто змінне, пальта у пальті.
Порівняємо на прикладах, чим відрізняються змінні слова від незмінних. Провідміняємо слово панда. Називний панда закінчення А, панди закінчення И, давальний панді закінчення І, знахідний панду закінчення У, орудний пандою закінчення ою, місцевий на панді закінчення І і кличний пандо. Провідміняємо незмінне слово. Називний відмінок какаду, родовий какаду, давальний какаду, знахідний какаду, орудний какаду, місцевий на какаду і кличний какаду. Отже, ми бачимо, що такий гарний папуга, як какаду, і є незмінне слово. Незмінні слова можуть ховатися у назвах птахів та тварин. Щоб їх знайти, відгадаємо загадку. Перша. Нелітаючий безкрилий птах з довгим дзьобом і чотирипалими ногами, що живе у Новій Зеландії. Або ж це смачний кислуватий фрукт зеленого кольору з бархатистою шкіркою. Друге. Великий удав, безжальний хижак. Або ж довгий шарф із хутра чи пір'я. Третє. Тварина, яка живе у Австралії і завжди ходить із сумкою. І четверта загадка. Найменший у світі птах, що уміє зависати у повітрі, п'ючи нектар із квітів. Я впевнена, що ви усі справилися. Отже, перше – це слово ківі. Це і безкрилий птах, який живе в Новій Зеландії, і смачний фрукт. Друге – боа. Це може бути страшний удав, який може задушити. І боа – це шарф із хутра чи пір'я, який може зігріти. Третє – кенгуру. Вона дійсно ніколи не ходить без сумки. І колібрі – найменший у світі птах. Щоб закріпити на практиці, виконаємо наступне завдання. Для цього вам потрібно зупинити відео. Перепишіть. Підкресліть незмінні слова. Перше речення. Колібрі живуть виключно на просторах Америки.
Друге. На острові Капрі м'який клімат і розкішна субтропічна рослинність. Третє. Багряне сонце сутінню лісною у просвіт хмар показує кіно. І десь на пні під сивою сосною ведмеді забивають доміно. Четверте. Малі озерця блискають незлісно, колише хмара втомлені громи. І останнє речення. Екологічно чисті вітер і сонце є джерелом енергії для ТЕЦ. Поміркуйте, що зображено на фотоілюстрації. Як ви розумієте вислів «екологічно чистий»? І чому нині багато уваги приділяють екології? Перевіримо, як ви справилися із завданням. Ви виписали такі слова. Колібрі запозичено з латинської, виключно прислівник, Капрі італійський острів. До речі, із давньогрецької капрі означає дикий кабан. Кіно запозичено з німецької. Доміно назва гри, запозичено з французької та італійської. Незлісно прислівник і ТЕЦ теплоелектроцентраль. Теплоелектроцентраль – це теплова електростанція, що виробляє не лише електрику, енергію, а й тепло. Отже, ми запам'ятали, що до незмінних слів належать слова, запозичені з інших мов, прислівники та скорочені слова, тобто які утворені із перших літер кількох слів. Наступне завдання смачне, називається обідня перерва. Ваше завдання – розподілити назви страв та напоїв у дві колонки. Змінні і незмінні слова. Круасан, капучино, олів'є, салямі, желе, кока-кола, лате. Запам'ятайте, правильно наголос лате, тирамісу, суші, йогурт. Так, саме йогурт, а не йогурт, так як ми звикли говорити, тому що це слово запозичено з турецької мови, а в турецькій мові наголос завжди падає на останній склад. Лазанья, піца, ескімо, пельмені, шаурма, торт.
Перевіримо, як ви справилися з завданням. Правильні відповіді. Змінні слова – це круасан, кока-кола, йогурт, лазанья, піца, пельмені, шаурма, торт. Незмінні: капучино, олів'є, салямі, желе, лате, тирамісу, суші, ескімо. І на такій смачній ноті завершуємо наш урок. Ваше домашнє завдання – записати слова, виділити у них основу і закінчення, де це можливо. Поні, трюмо, коні, жалюзі, залізо, таксі, такса, шимпанзе, метро, метр, швидко, швидкий, добре, добро, леді, соло, сало, меню, шампунь, какао. Бажаю успіху!